Який чудовий кран! Зжер у мене вісім баксів. Сказав би я, якби у мене не було стратегії. Тут все передбачувано, і це частина мого методу. Отже, LTCKong. Ще один кран від того ж адміна, який випускав уже кілька платформ. Це TronKong, B N B Kong, TonKong. Не буду обіцяти тут великих грошей, тут не про це. Я просто покажу свій досвід, що реально спрацювало для мене і для рефералів. І де варто бути обережним. Зареєструвався я на цьому сайті, отримав бонус, бонусний день ікс два, збір з крана, і почав збирати тут з крана. Збір тут, до речі, мізерний, але його можна збільшити у сотні разів, е, граючи в ігри і заробляючи блоки. Це плюс-мінус та сама рівнева система, як і на попередніх кранах. Один блок, як бачимо, це сумарна ставка в іграх один лайткоін. А також тут є реферальна система. І тут все трохи складніше, ніж здається. Багато людей вже знайомі з цим адміном, тому реферали сюди йдуть повільно. Я витратив певні ресурси на тест реклами цього проекту, а саме вісім баксів. Це було більше схоже на експеримент. Частина спрацювала, частина ні. Можливо, це трохи смішно, але це передбачувані витрати і частина стратегії, тому на цьому я не заморочуюсь. Банерних мереж дуже багато і, можливо, на іншій якійсь у мене був би інший результат, кращий, а може й гірший. Але я використав одну банерну мережу для того, щоб проаналізувати і подивитися помилки у своєму алгоритмі дій. Тобто визначити, що працює краще, що гірше. У цьому відео я весь процес викладати не буду. Якщо комусь цікаво, то можу окремо щось таке зробити. І головне, якщо щось пішло не так, не за планом з самого початку, не зациклюйтесь на цьому, змініть тактику і спробуйте щось інше. Намагатимусь найближчими тижнями якнайшвидше викласти свій алгоритм на сайті, де крок за кроком я покажу, як працювати з такими платформами без хаосу. Я на один проект, якщо він проходить у мене більшість критеріїв по легальності, тобто не виявиться скамом у найближчому майбутньому, виділяю десь близько десяти-п'ятнадцяти доларів для реферальних систем. І, власне, якщо у мене рекламна кампанія на самому початку пішла вдало, то я можу ще докинути балансу на рекламну кампанію або ж використати інший спосіб залучення рефералів. В даному випадку з цим проектом я приблизно знав, що така халепа буде, тому на більші надії не сподівався. Так як я використав всього вісім доларів, то в мене запасу ще два. Чисто для експерименту, для вас використаю ці два долари на пі ті сі рекламу онлайн.
Для чого?
Отже, першим ділом треба обрати платформу, де це рекламувати. Найжирніші букси — це ті, що я завжди рекомендую новачкам.
На CoinPay я вчора бачив, е, уже хтось рекламував цей сайт. На Faucet Crypto теж е, сьогодні бачив. На FireFaucet начебто не було. Давайте спробуємо його. Тут заходжу в P T C A D S і перевіряю, чи не рекламує хтось цей сайт зараз. Ну, начебто нічого немає, то давайте спробуємо. У мене тут є вісім з половиною доларів. два долари закину на рекламу цього сайту. Копіюю посилання, вставляю сюди. Тут, до речі, можна протестити в iFrame. О, ще й в iFrame відкривається. Взагалі супер. Увімкнення редіректу я зазвичай вмикаю, тому що це збільшує конверсію. Цю рекламку, скоріш за все, з'їсть за десь десять-п'ятнадцять хвилин. Ще раз перевіряємо це все і запускаємо на сайті. Ось вона наша реклама. Ось вона наша реклама. Claim up to нуль п'ять L T C. Це я, мабуть, <laughs> переборщив. Добре, хай вже буде. Найголовніше — це моніторинг вашої рекламної кампанії. Якщо у вас не реєструються реферали, то варто зупинити рекламу. Як бачимо, останній з рефералів зробив один claim фаусета, але скоріш за все це лише турист. Зупинити рекламу або деактивувати, тобто видалити, можна ось тут. Пройшло десь хвилин десять. два долари з'їло за десять хвилин. Можна було б зупинити рекламу десь на половині дороги, але чисто для експерименту вирішив залишити. І як бачимо, за два долари із трьох зареєстрованих рефералів один реферал бот, інший турист, і оцей ось може бути китом. Отже, тут увага, що реально працює. Якщо хочете прокачувати реферальну систему, тут є кілька нюансів. По-перше, якщо це вже не перший кран адміна цього, люди, які там сидять на старих кранах, зазвичай реєструються на новому не за вашим посиланням. Тобто це приблизно те ж саме, що ви запрошували б їх на старі крани. Практично нуль конверсії. І реклама не окупиться. По-друге, не кидайте рекламу всім підряд. Фокусуйтесь на тих, кому реально цікаво. Це дешевше, ефективніше і тут потрібен моніторинг. І по-третє, є ті, хто заходить, робить один збір, посміялися і вийшли. Я їх називаю туристами. Але є ті, хто реально готовий пройти опитування або прокачати аккаунт. Це кити. Вони роблять депозит, швидко прокачують аккаунт і збирають набагато більше. До речі, тут є ось історія виплат. Це може бути або якийсь блогер, рефовод з десятками тисяч підписників, або ж звичайний кит, гравець, який зробив депозит на цей проект, набив собі рівень і вивів назад на гаманець свої кошти. Це трошки схоже на рулетку, але якщо є стратегія, то шанс на виграш значно зростає. Тому спостереження, тест і фокус на правильних людях І результат буде кращим. LTCKong – це не про легкі гроші, а про досвід і експеримент. До речі, на крані TronKong, це старий кран цього адміна, у мене п'ять блоків. І тут я збираю по нуль цілих нуль п'ятнадцять T R X. Вклав я в цей проект з пам'яті десь чотири чи п'ять доларів максимум. Назбирав ось таку кількість рефералів, які принесли мені ось такий ось дохід. Тобто реклама тут окупилась повністю і далі йде лише пасивний дохід. Тому, якщо ви підпишетесь на канал, долучитесь до команди і навіть зареєструєтесь на цих сайтах для тесту, це допоможе мені в подальшому робити ще більше експериментів і збирати для вас більше корисної інформації. Чесність, сміх, чесність, сміх і досвід іноді цінніше за будь-які цифри.